Успішне виробництво – це не лише обладнання чи дизайн, це система, де кожен процес має сенс, а кожне рішення – результат. Коли я заходжу в компанію як антикризовий стратег, я заходжу в усі процеси. Від фінансів і логістики до внутрішньої культури та бренду. Бо сильна команда не з'являється випадково, вона формується системно. Кожен бізнес має свою унікальну Д Н К, і моє завдання – допомогти їй проявитись, масштабуватись і стати прибутковою. На цьому виробництві в мануфактурі народжуються два власних бренда. My Sleeping Gypsy – знаковий український бренд, що представлений в п'ятдесяти країнах світу. Це одяг зі змістом, з ідентичністю та характером. Уна – новий бренд з філософією свободи. Одяг для жінки, яка обирає рух, глибину та свідомий вибір. Розвиток відбувається лише тоді, коли команда, продукт і процес на одному рівні зрілості. Я не лише консультую, я залучена. І саме тому ношу цей одяг, бо знаю, як і ким він створює.